Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо пожежну машину. Підготуйте папір, кладіть його горизонтально, як у мене. Я малюю одразу чорним фломастером і спочатку намалюємо колеса. З лівої сторони знизу малюємо у вигляді кола одне колесо. І достатньо відступивши, малюємо таке ж коло з правої сторони. Дивіться, щоб колеса були на одному рівні. Всередині кожного кола малюємо менше коло, це будуть диски. Якщо десь щось не вийшло, підправляємо, щоб колеса були більш-менш круглими. І одразу розмалюємо їх чорним кольором, а диски всередині згодом розмалюємо світло-сірим. А також на каналі у списках відтворення під назвою "Малюємо разом транспорт" ви знайдете ще багато відео по малюванню різноманітних видів транспорту. І ще для зручності залишу посилання на них в описі під цим відео. А ви тим часом пишіть в коментарях, які види транспорту ви би ще хотіли намалювати. Намалюємо тепер елемент рами, це буде така горизонтальна лінія від одного колеса до другого. Починаємо малювати цю лінію десь від середини колеса, у лівий бік невеличка. Тепер тут вона продовжується до заднього колеса. І з правої сторони так само лінію трохи подовжуємо. По боках малюємо невеличкі закруглені дугоподібні лінії і з'єднуємо їх такою ж горизонтальною паралельною до попередній. І намалюємо кабіну водія. Для цього на ось цьому відрізку знаходимо серединку, ось вона. Тепер на цій половинці знайшли серединку і від цієї відмітки малюємо вертикальну лінію вгору.
Далі лінію повертаємо, малюємо горизонтальну. Вона буде закінчуватись десь на серединці цього відрізку. Ось тут. Домалювали. Тепер лінію під нахилом опускаємо вниз, приблизно до серединки цього відрізку. І тепер малюємо вертикально. Намалюємо лобове скло, яке видно не повністю, вгорі коротенька лінія. Тепер малюємо ось таку, як ця, паралельно їй ще лінія. Повертаємо її. Поруч буде віконце, теж така похила лінія такого ж розміру. Далі горизонтальна лінія, але не робіть її дуже довгою, тому що тут буде ще одне віконце. Опускаємо вертикальну лінію вниз до попередньо намальованої і тут лінії з'єднуємо. І поруч малюємо ще одне віконце, але вже прямокутної форми. І на кабіні водія під вікнами намалюємо широку білу смугу. Я ставлю відмітки і малюю одну лінію вище і таку ж горизонтальну, паралельну верхній нижче. І вгорі ще на кабіні намалюємо мігалку. Малюємо дві коротенькі лінії вгору, з'єднуємо їх горизонтальною і посередині розділяємо вертикальною. А за кабіною водія малюватимемо кузов, трошки відступаємо в сторону, малюємо такого ж розміру вертикальну лінію вгору. Трошки ось тут відступаємо від шасі, малюємо такого ж розміру ще одну вертикальну лінію. Я її поки що зробила коротшою, малюю тепер горизонтальну. А у кузові пожежної машини міститься обладнання для гасіння пожеж, резервуари з водою, засоби пожежогасіння, різні насоси. Між кабіною і кузовом вгорі малюємо горизонтальну лінію. Тут у нас буде причеплена драбина, її ми і почнемо малювати. Вертикальна лінія вниз. Вгорі і знизу залишаємо трошки місця. Зовсім поруч малюємо ще одну таку лінію. Знизу і вгорі лінійці з'єднуємо. Трошки відступаємо, малюємо ще дві такі лінії поруч.
І намалюємо горизонтальні перекладини. Починаю малювати вгорі, одна горизонтальна, трошки нижче, ще одна. Тепер нижче малюю. Таку ж відстань, як між цими двома, роблю тут. Ці перекладини, до речі, називаються щаблі, така ж відстань теж. В мене їх буде чотири, у вас може бути більше. А праворуч від драбини буде розташований пожежний рукав, він буде у вигляді такої спіралі. Ось центр у нас, і звідси починаємо малювати спіраль. Малюємо, наче такий панцир равлика, але ось тут останнє коло я домальовую і з цієї сторони закінчую. На кінчику буде з'єднувальна головка пожежного рукава. Малюємо такий прямокутничок маленький. Від нього невеличка лінія під нахилом і провели її до рукава. Ну що ж, пожежну машину ми намалювали, тепер її розмалюємо. І малюнок пожежної машини готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.